Привіт, друзі! Сьогодні я нарешті пересаджую Епіпремнум Піннатум Марбл Варієгата. Було твердо вирішено, що посаджу його на тотем, і листя в нього буде більше і швидше ростиме. Подивіться, в нього навіть коріння вийшло поза межі горщика. Яке довге. Але мені не сподобалось, що листочки у нього занадто маленькі. Ну і вирішила, що будуть на тотемі набагато більші. І подивимося. Ще він у мене дуже повільно росте через те, що більша частина листів у нього варієгатні. Дивіться, він майже повністю білий. Ця екзотична рослина з Південно-Східної Азії визнана як декоративна, здатна рости в різних умовах навколишнього середовища. Рослина, листя якої виглядає унікально завдяки красивій мармуровій строкатості, характеризується ніжними кремово-білими листями з ділянками вкрапленнями зеленими плямами, які створюють неповторні візерунки на кожному листі. Готуємо наш мох сфагнум до поміщення його у саму палицю тотем. До речі, сам тотем я пришпандьорила проволокою прямо до горщика, щоб не падав. Ще один важливий момент. Насипаю в ту частину, що буде під землею, керамзит. Бо деякі люди все ж таки туди насипають мох. І він гниє, і коріння рослини гниє, бо мох з боку теж гниє. І це не добре. Якщо сипемо завжди в частину тотема, де є земля, завжди сипемо керамзит. І вода, яка зверху буде поливати наш мох, не буде сильно зволожувати, перезволожувати ґрунт навколо, бо буде проливатися вниз. Ґрунт я готую, як завжди, одна частина верхового торфу, одна частина землі універсальної, одна частина перліту, одна частина кульок пінопласту. Ну і все. І це все перемішую і роблю такий пухкенький ґрунт для фітільного поливу. Ця рослина розвивається в формі ліани, що надає їй елегантний вражаючий вигляд. Якщо за ним правильно доглядати, воно може досягати вражаючої довжини.
Ця рослина відома своєю здатністю очищати повітря, усуваючи шкідливі хімічні речовини, такі як формальдегід і бензол. Тому він працює не тільки як декоративний елемент інтер'єру, але й як природний очищувач повітря. Ця рослина відрізняється цікавою особливістю, яка полягає в еволюції форми листя на різних стадіях розвитку рослини. Листя спочатку мають серцеподібну форму, а їх краї повні. У міру дорослішання рослини листя поступово змінює свою форму і стає з красивими прорізями. Як ви бачите на картинці, які я скачала з інтернету. Ну хіба не неймовірний? Для такого красивого виразного фарбування листя йому знадобиться багато розсіяного світла, тож потрібно ставити рослину безпосередньо на підвіконня, не далі. Як і всі епіпремнуми, варієгатний любить світлі місця, але не під прямими сонячними променями. Субстрат повинен бути родючим, гумусним, водопроникним, злегка вологим і слабокислим. Також полюбляє вологий ґрунт, але не перезволожений. На фітілі він ріс досить гарно, так що буду чекати від нього нових листочків. Наразі це все. Дякую вам за перегляд. Якщо ви не підписались ще на мій канал, будь ласка, підпишіться, ставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити подальші відео. І до наступного відео. Па-па!